Me, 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 only me, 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 me.
Є, переміг Тарас. Тарас стає туди. Катерина Володимирівна стає туди. Ось там у нас команда вигравших. Далі слідуюча пара. Слідуюча пара. Стаємо. Готові? Один, два, три. Почали. Все є. Все є. Ти виграла. Куди ти пішла? Ти виграла. Команда вигравших там. Далі слідуюча пара. Один, два, три. Почали.
Yeah, it's the life I chose. Gunshots in the dark, one eye closed. And we got it cooking like a one-eye stove. You can catch me kissing my girl with both eyes closed. Yeah.
Ти моргнув. Щойно так, моргнув. Відходимо. І остання пара. Руслан Сергійович наш дивиться пильно в очі своєму супернику. Один, два, три, почали. Все, я не знаю, не бачила. Відходимо двома. Тому дивимось уважно один на одного і признаємось чесно.
Камера не соврет.
Один, два, три, почали.
О, все, прижмурився.
Тарас моргнув, і виграла в цьому конкурсі команда вожатих.